Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся, як у Києві відбувся демонтаж пам'ятника зраднику батьківщини і радянського військового діяча Миколи Щорса. Нові гранти для українських митців. Американська кіноакадемія оприлюднила офіційні кваліфікаційні списки фільмів на номінацію «Оскар». Серед них 4 про Україну і українців. Все це та багато іншого ми підготували для вас, тож ми починаємо. Український центр культурних досліджень підготував електронний каталог можливостей для представників сфери культури. Каталог містить короткий огляд закладів та установ, а також міжнародних програм і проєктів, які надають підтримку фахівцям сфери культури. Кожна сторінка містить посилання, за яким користувач може отримати додаткову інформацію, а також подати заявку для отримання гранту чи взяти участь у конкурсі. Крім того, у довіднику наведено посилання на актуальні дослідження, що стосуються сфери культури. Залишились лише копита. У Києві демонтували пам'ятник більшовицькому військовому діячу Миколі Щорсу, який зрадив свою батьківщину та в радянсько-українській війні воював на боці Росії. У 30-х роках образ Щорса почали активно використовувати у радянській пропаганді. В 1954 році за ініціативи Сталіна на бульварі Шевченка в Києві встановили його 14-метровий пам'ятник.
Щорс – це один з командирів Червоної армії окупаційної російської, яка напала на Київ в лютому, на той момент, коли він був в підрозділах цієї армії, вона напала на Київ в лютому 19-го року, 1919-го. І якраз тоді почався червоний терор, було вбито багато українців, киян і росіянами, і в тому числі такими колаборантами, як Щорс. Це чистий символ окупації Києва росіянами. Тому це епохальний момент, що сьогодні ми нарешті позбуваємося цього маркера російської окупації.
Ми взагалі мали робити це набагато раніше, але Міністерство культури за попереднього міністра, на жаль, це питання максимально тормозило, і лише зараз Кабінет міністрів за подання Карандєєва, зараз виконуючого обов'язки міністра культури, прийняли рішення, зняли з нього статус, і демонтажні роботи можуть відбуватися.
Відповідно до законів про декомунізацію, про деколонізацію, такі пам'ятники не мають бути на вулицях українських міст, а мають бути в музейних комплексах, тобто там, де буде зазначено, що це саме пам'ятка тоталітаризму і що має бути пояснено контекст.
Монумент простояв майже 70 років, хоча останні 10 громадськість активно вимагала його демонтажу та постійно розмальовувала його фарбою. Фахівці працювали над демонтажем семитонної конструкції з світанку. Тривали роботи протягом 6 годин. Довелось навіть з допомогою спеціального інструменту відпилювати ноги коню, на якому сидів більшовик Щорс. Спроби прибрати один із популярних образів радянської пропаганди з центру столиці почалися ще з часів Революції Гідності, але здійснити цей план вдалося лише через 10 років. Тепер пам'ятник зберігатиметься у Державному музеї авіації імені Антонова, де планують в майбутньому відкрити музей тоталітаризму. В Україні за підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони стартував благодійний мистецький проєкт «Люди для майбутнього». Волонтерка і художниця Діана Подолянчук започаткувала новий благодійний мистецький проєкт «Люди для майбутнього», спрямований на підтримку дітей полонених та полеглих захисників і захисниць України. Ініціатива передбачає серію благодійних виставок, написаних мисткинею картин. Тематична експозиція Подолянчук включає 33 роботи, створені нею у період повномасштабного російського вторгнення. Мистецький доробок демонструватимуть у різних містах України. На кожній з картин розміщено QR-код, який допоможе відвідувачам виставки зробити благодійну пожертву для підтримки дітей України, чиї батьки загинули у бою з російськими загарбниками або перебувають у ворожому полоні. Серед представлених робіт привертає увагу цикл, присвячений підрозділам спеціального призначення воєнної розвідки України «Кракен», «Артан», «Шаман», «Тимур» і «Легіон».
За кожною цією картиною є важлива складова подальшої дії – мобілізація суспільства на допомогу українській армії, підняття проблематики захисту наших полонених, підняття проблематики чину і геройства спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України, зазначив представник воєнної розвідки України Андрій Юсов.
Інструментал – грантова програма, що допоможе придбати інструменти музикантам, які постраждали під час війни. Заявки на програму приймає освітньо-концертна платформа сучасної академічної музики. Подати документи на участь можуть українські фахівці у сфері академічної музики, виконавці, композитори, музикознавці, викладачі тощо. Гранти можуть бути використані на придбання нового або вживаного інструмента та аксесуарів до нього, а також на ремонт, реставрацію, обслуговування та покращення наявного інструмента. Програма передбачає покриття як повної вартості інструмента, так і частини вартості за умови, що заявник має кошти на покриття решти суми. Заявки приймаються до 15 січня наступного року. П'ятеро молодих українських кінематографістів матимуть змогу у наступному році пройти навчання в Італії. Некомерційна громадська організація «Сінема Дамеа» запрошує молодих починаючих кінематографістів з України взяти участь у проєкті, який передбачає програми навчання та виробництва у сфері кіно протягом лютого-травня наступного року в Італії. Для участі в проєкті будуть відібрані 20 претендентів з усього світу з-поміж поданих заявок. Серед них 5 місць зарезервовано для України.
Американська кіноакадемія оприлюднила офіційні кваліфікаційні списки фільмів, допущених до розгляду на нагороди 96-ї кінопремії «Оскар», лауреатів якої оголосять вже у березні. Кіноакадемія опублікувала списки в категоріях «Найкращі анімаційні фільми», «Документальні фільми» та «Міжнародні фільми». Всього до кваліфікованих списків увійшли 288 стрічок, серед яких 88 фільмів представляють свої країни на міжнародний повнометражний «Оскар». Серед допущених фільмів є також 4 про Україну. Перед тим, як ми перейдемо до огляду номінованих фільмів, рекомендую не дивитися наступні відеоматеріали декілька хвилин людям зі слабкою психікою та вагітним. Фільм «Гартовані гнівом» розповідає про життя кількох українців у період від Майдану 13-14 років, зокрема про мешканців Донецька Павла та Світлану, які знайомляться і закохуються під час Революції Гідності, потім стають на захист країни від російського вторгнення.
People of Ukraine, this is your moment.
Судный день настал.
Перше я Пашку побачила, ну да, образ реально колоритний. Секс не то слово.
Зараз Путін хоче відновити Російську імперію.
Стрельби, крики, вопли. Це якби війна на винищення, і ми знали, що людей треба вивозити. Ну, я з Донецька, то я ж і кажу, що я просто знаю, з ким воюю. Ми почали роботу по вивозу штатських.
Все нормально. Все нормально, едем.
Веду групу у бій. Слава Україні, друзі! Тримаємося разом.
Фотофобія. Фільм розповідає досвід української сім'ї, яка, як і багато інших з початку російського вторгнення, прожила більшу частину свого життя під землею, шукаючи притулку від обстрілів на глибоких станціях метро головних міст країни.
Да. Нет, зайка, там сильно стреляют, мы не пойдем.
И тебе тоже было страшно, Никит?
Ага.
Я даже элементарно шандарахнулась.
Что романтика – это красиво, романтика.
А сейчас, если будет лететь, будет лететь везде. Ого, ого.
Почему их интересовал именно первый день? Почему не второй, почему не пятый?
Я сама не знаю.
Стрічка «20 днів у Маріуполі» зроблена у співпраці Associated Press та американських документалістів з Frontline. Матеріал для фільму було відзнято під час перших днів облоги Маріуполя.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там!
А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтобы я умирала.
Репортажи ваши разошлись. Конечно, огромное дело сделали.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Фільм «Звідки куди» – це загальний портрет українських біженців, що мають спільну мету – знайти безпечне місце у вирі війни.
Halo?
Я там тебе скинул карту, ну, скрины. Тебя ни в коем случае не повело на ростовскую трассу. Вот там будет, блин, беда.
Roman, сейчас, moment.
Смотри.
Где прямуєте?
Do Kijowa, do Czernichowa. Mamy tutaj ludzi, których ewakuujemy.
Ще жінка позвонила, що привіз, тому що утюга їх нема там.
Miny tutaj są.
На море. Она не без конца. Мы летом, мы после войны обязательно, мам, поедем. Да?
Конечно, да, я обещаю.
Шорт-лист із 15 фільмів, які пройдуть до етапу голосування на номінації, буде оголошено 21 грудня. Оголошення лауреатів «Оскар 2024» заплановане на 10 березня у Лос-Анджелесі. Продовжуємо. Український пригодницько-історичний фільм «Довбуш» із 29 грудня стане доступним на стримінговій платформі Netflix. Протягом кількох місяців стрічка успішно збирала зали глядачів. Популярність її набирає обертів. В Державному агентстві з питань кіно наголошують, фільм «Довбуш» – це кіно, покликане об'єднати всіх небайдужих до батьківщини. Історія про незламність та відстоювання свободи на тлі буремних подій. Ми вже робили детальний огляд цього фільму, спілкувалися в прямому ефірі з режисером стрічки Олесем Саніним і акторами Яковом Ткаченко, Олексієм Гнатковським і Олегом Шульгою. Тож пригадаємо саме події та історію фільму.
Ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене.
Myślicie, że jesteście wolnymi ludźmi?
Кожного, хто словом чи ділом стане на бік розбійників, чекає смерть.
Jesteście naszą własnością.
Я того не подарую.
Наші люди то є вівці. Їх здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати. Ти розбійник. Я є опришок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Na ziemiach waszej miłości pojawił się niechwycany złodziej. Ale majątki splądrował szlachty, opodatkował najemców. Oleksa Długosz jest księciem Czarnej Góry.
Я не годна тебе знову втратити.
Лишися, братику, тої любови, бо будеш без голови.
Відпусти мене. Я прийду за тобою через 3 дні.
Чуєте? Тільки музикантів не стріляйте.
Przeszukam każdą wieś. Znajdę ich i zabiję.
Це мої гори, я ніде не піду. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти.
Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.
Міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays UA триває. Цього разу три стрічки показали на Житомирщині. Центральною темою 20-го фестивалю документального кіно є образ майбутнього. Це справедливість, яка полягає в невідворотному покаранні винних у воєнних злочинах, збереження пам'яті про загиблих під час війни, відбудова країни та розмінування. Під час фестивалю показали фільми «Нескорений Херсон», «Зерна голоду. Україна 1933», «Вбивство журналіста». Зазначимо, що даний фестиваль відбувається щороку в Києві, а потім презентує найкращі фільми в регіонах України. Ну а поки ділимося з вами кадрами документального фільму від херсонських журналістів «Нескорений Херсон».
Русский корабль! Херсон – це наше місто!
Далі наша постійна рубрика «Радар релізів». Останні пісні від українських виконавців.
На чисту воду виведу, виведу свою дорогу, наб'ю новим тату. Брудний колодязь, чистої води налю, скидаю одяг, дайте я упаду. Наша любов з тобою така незавершена. Гортаєш сторінку і п'єш до дна, та не переверши самого себе в паралельному дзеркалі прямих поверхонь. У тебе все круто та косо лягає, сама брехня твоя зверху. Я понад 16 разів кидала тобі нову демку. Ти губиш слова, не цілуєш вуста мою ніжну щемку. Коли я говорю про свої почуття, я кажу все про себе. Хоча ти вже давно їх у мене забрав під аплодисменти. На чисту воду виведу, виведу свою дорогу, наб'ю новим тату. Брудний колодязь, чистої води налю, скидаю одяг, дайте я упаду.
Про теплий дух нічних обійсть, про давні знаки, добру вість, про тих, що увійшли в твій дім, про тих, які пішли, про те, що вернеться зима, що буде з нами усіма, про недосвідченість дерев, пиши мені, пиши. Так мало статись, так було, письма нарощене стебло, і сторінки, мов сорочки чоловіків, що сплять, про стиглу гіркоту розмов, про все, що важить знов і знов, про мову опору, яка ще виросте з проклять.
Що простір пройнята дощем, що час трояндовим кущем торкається протічних вод, коріниться в пісках. Лише про нас у множині відбитками на полотні пропишеться наш час, мов текст по темних сторінках. Ще ріки тихі і прості, про голоси у темноті, про рівновагу холодів і ламаність небес, про шлях через нічні поля, про передмістя, звідкиля надходить ніч, мов добра вість покинутих адрес.
Знайди мене, відчуй мене, накриє нас чи омине, цунамі йде, за нами йде, знайди мене, кохай мене.
Моє кресало б'є у кремінь, усім потрібна іскра, нас поглинає темінь, вона накрила місто, нечистий тягне нас з тобою за собою в пекло. Тізер. Там буде тепло, але ми обираєм холод, морок, мряку, мене немає поруч. Обійми собаку, ми стоїмо, якось ляжемо в шезлонги. Нехай ця мрія гріє, бо ця зима надовго.
Знайди мене, відчуй мене, накриє нас чи омине, цунамі йде, за нами йде, знайди мене, кохай мене.
В усіх свої історії, на недобру згадку день за днем. Я не в порядку, ніч у ніч, все темрява густіша. Ніколи я не чув такої ламкої тиші. Поки нема зв'язку і сонце ще не сходить, я напишу тобі, як нас врятує дотик. Струм знов зник, ти так мені потрібна день, ще день, і я знайду це світло.
Знайди мене, відчуй мене, накриє нас чи омине, цунамі йде, за нами йде, знайди.
Мене, кохай мене.
А що подобається вам, шановні телеглядачі? Власні думки ви можете залишити у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!